Якщо є пасив, то є актив. Вірно? Вірно. Ми або не знаємо, або не бажаємо говорити: «Боже, велосипед вкрали». Ось і все. Все дуже просто. I am, я є, always invited to the parties. Поскладайте, пограйтеся в це. Ну що, всім привіт! Сьогодні ми говоримо з вами про пасив. М-м, пасив. Так ось, почнемо, звичайно, з, як звичай, з того, що розберемося з назвою. Взагалі, що таке е, пасив? Так? Ну, якщо є пасив, то є актив. Вірно? Вірно. Коли ми говоримо, що є passive, так, це означає, що щось дійсно пасивне, тобто не робить дію, а дія відбувається начебто з ним. Що мається на увазі? Ну, наприклад, в українській мові ми використовуємо такі конструкції, як «мене запросили». Тобто ми зі мною зробили якусь дію, так? Тобто не я запросив когось, а мене запросили. Або мене запитали, так? Наприклад, я можу сказати, мене запитали на уроці, або мене завжди запитують першим, тому що моє прізвище починається на А. Наприклад, в англійській мові у нас є окрема конструкція для цього, для передачі таких ідей. Окрім того, що ми хочемо показати, що дія відбувається над кимось або над чимось, так, це може бути людина або навіть предмет насправді. Тобто мене запросили, або я можу сказати, що квіти часто купують перед святами, так, квіти купують, так, перед святами. Це також буде в англійській мові пасив. Для того, щоб передати ці речення в англійській мові, у нас є окрема конструкція, але вона існує не тільки для цього. Насправді, якщо ви помітили, то ця конструкція буде часто використовуватися в тих випадках, коли ми або не знаємо, або не бажаємо говорити, а хто ж все ж таки цю дію виконує. Це можна зустріти у пресі, коли кажуть, що хтось був затриманий або арештований, так? Нам не повідомляють, хто саме виконав цю дію, який поліцейський чи який орган виконав цю дію, але ми нам передають основну ідею. Або ми не знаємо, хто виконав цю дію, коли ми кажемо: «Боже, велосипед вкрали». Ми не знаємо, хто виконав цю дію, так? Але ми знаємо факт того, що дія була виконана і велосипеда тепер, на жаль, немає. Так ось, в англійській мові для того, щоб передати ідею, що або зі мною щось відбувається, або з якимось предметом, або я не хочу говорити, хто саме, і саме тому я буду свідомо використовувати конструкцію пасивну. Як же вона будується? Вона будується дуже класно. Для того, щоб зрозуміти побудову цього речення, нам треба всього лиш знати два елементи. По-перше, нам треба знати, про що ми говоримо, в якому часі. Так?
Наприклад, я кажу, квіти купуються. Купуються – це означає, що їх купують завжди. Ну, наприклад, квіти купуються перед святами. Так? Це значить, відбувається завжди. Якщо я кажу, мене запросили, відповідно, це вже відбулося. Мене запросили. Це буде минулий час. Або я скажу, що ця робота буде виконана до наступного тижня. Вона буде виконана, вона буде зроблена. Тому перше, що мені треба визначити, це коли відбувається ця пасивна дія наді мною або над кимось. Коли я визначила це, мені треба поставити в правильний час моє допоміжне дієслово be. Воно в мене міняється в залежності від часу. Якщо я говорю в теперішньому, я використовую звичайний am, is, are. Тобто, якщо квіти купуються, квіти, the flowers are, так, bought every day, там, наприклад, так, квіти купуються щодня. Або, якщо мене постійно запрошують на вечірки, I am invited to the party, так, I am, мене постійно запрошують. Я використовую звичайний теперішній час. Якщо це вже відбулося, я буду використовувати дієслово be у минулому часі. Якщо я говорю про себе, я кажу I was. Якщо я кажу про когось іншого, буде, наприклад, he was, she was, або they were. You were, we were. Тобто я використовую, відповідно, у минулому або ж у майбутньому. Наприклад, якщо ця робота буде виконана, мені треба моє be у майбутньому часі. Be у майбутньому – це will be. Не плутаємо, це не два окремих слова, це якби одна конструкція, яка завжди йде разом. Will be означає буду в майбутньому. Тобто робота буде виконана, this job will be done. Так, вона буде виконана. Тобто перший ще елемент, який мені треба, це моє дієслово be в потрібному часі. Так? Ну і відповідно до людини чи предмета, про який ми говоримо. І другий елемент, який мені потрібно, це поставити мою дію, яка виконується наді мною або над кимось, у третю форму. Чому саме у третю форму? Цікавим фактом є те, що третя форма у нас відповідає за опис або якусь якість, яка має ознаки дії. Що це означає? Тобто, якщо в мене, наприклад, є дія do – робити, в минулому я кажу did – зробив, а третя форма done буде перекладатися як який, що зроблений. Тобто зроблений, так, виконаний. І якщо мені треба сказати, що робота буде виконана або робота буде зроблена, то, відповідно, мені й треба використати цей ознак, так, що вона буде саме ось такою. І я кажу the job will be done. Третя форма. Або, якщо я кажу, що мене постійно запрошують на вечірки, мені треба моє дієслово запрошувати, invite, я ставлю його у третю форму для наших правильних дієслів, нам достатньо всього лиш додати закінчення E D, і це вже буде третя форма, і в мене буде invite, invited, Слово invited буде перекладатися дослівно як запрошений. І ось вам, будь ласка, речення I am, я є, always invited to the parties. Я є завжди запрошений дослівно. Українську мову ми так не будуємо речення. В українській мові мені треба сказати «мене завжди запрошують». Але в англійській мові я маю саме так побудувати це речення і описати себе. I am яка? Я є запрошена постійно на вечірки. Якщо мені треба сказати, що квіти постійно купують, я роблю так само, беру своє дієслово купувати, buy, ставлю у третю форму buy, bought, bought. Виходить, який? Куплений. І ось вам речення The flowers are bought. Квіти є якими? Купленими. Коли вони є купленими? Постійно. The flowers are always bought before the holidays. Квіти завжди купують перед святами. Якщо ми говоримо про минулий час, майбутній, неважливо яку конструкцію, ми використовуємо той самий принцип. Нам треба поставити в правильну форму наше дієслово be і додати всього лиш навсього третю форму. Ось і все. Все дуже просто. Якщо ви хочете вказати все ж таки, ким виконується дія, що не є дуже частою ситуацією, і насправді ми намагаємося уникати, але ж все ж таки інколи таке трапляється, то тоді нам треба використати маленьке слово by і вказати, ким виконується дія. Ну, наприклад, this castle is visited by thousands of tourists every year. Цей замок відвідується, так, є відвідуємим дослівно, by tourists, by thousands of tourists, тисячами туристів, так, ким? By thousands of tourists every year, щороку. Ми можемо сказати українською, що туристи відвідують цей замок щороку, або ми можемо сказати, що цей замок відвідується туристами щороку. Ось така конструкція. Дуже просто. Якщо вам було зрозуміло, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на нас і коментуйте, звичайно, пишіть свої речення, поскладайте, пограйтеся в це, візьміть будь-яке речення і е, спробуйте його поставити у пасивну конструкцію теперішнього, минулого або майбутнього часу. Цікавим ще можна зробити так, погратися актив-пасив, тобто можна сказати I do something, I eat breakfast, for example, і потім переробити його в пасив. Та? Я їм сніданок, the breakfast is eaten by me. Ось так можна погратися. І тоді ви відчуєте, про що саме ви говорите. Дякую всім за увагу. Гарного всім вечора, дня. До побачення!